Наснись мені, сину, веселим, щасливим, я знову всім серцем тебе обійму. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, яким з дому ти йшов на війну. Словами втішав мене не убити, не плач, мамо, Богу за мене молись. Наснись мені, синку, в сорочечку вдітий, в ту, що я тобі вишила колись. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу в пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу в пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Наснись мені, сину, помолимось разом, я знову всім серцем тебе обійму. У тебе є вічність, а я живу часом, хай доля солдатів додому верне. За них я молюсь, як за тебе молилась, дітей не буває чужих на війні. Молюсь, щоб їх ненькам таки не судилось носити до скону цей біль під грудьми. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато У пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато жив у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти.
День героїв — це свято величі духу українських воїнів, борців за волю України. Воно є символом незборимості української нації. Ми висловлюємо щиру вдячність та пошану тим, хто без вагань поклав своє щире синівське серце до ніг матері України. Їх героїчний вчинок став прикладом для майбутніх поколінь.
Володарська громада вкотре проводить благодійний захід з метою збору коштів для підтримки наших захисників, які мужньо боронять рідну Україну. Кожен внесок – це крок до перемоги. Підтримувати армію та життя України в тилу – наше головне завдання сьогодні.
Всі кошти будуть пораховані лічильною комісією в складі: голова комісії Гакалюк Тетяна, члени комісії Якименко Оксана, Іванько Людмила, Білецька Оксана, Шкода Тетяна, Паламарчук Інна, Куян Вікторія.
Результати сьогоднішнього збору будуть оголошені у кінці нашого заходу.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. Що перший цвіточок, то рідний батечко, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. За них я молюсь, як за тебе молилась, дітей не буває чужих на війні. Молюсь, щоб їх ненькам таки не судилось носити до скону цей біль під грудьми. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу пісні. Наснить мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти.
Що ж тобі сказати, коли в наступ ідеш, коли міцно тримаєш ти зброю? Це твоя земля, і кращої не знайдеш. Ти мій син, і правда за тобою. Побажаю я тобі слави, сили, волі України, ви сини, ви тепер герої. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб лишилися Живими. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб лишилися живими.
Повертайтесь, герої, додому, тут сім'я і родина вас жде, рідний дім, на подвір'ї калина, хай Господь вас від куль береже.
Запрошуємо голову лічильної комісії для оголошення попередніх результатів благодійного збору.
Маю честь оголосити результати благодійного збору, проведеного під час нашого заходу. Завдяки вам ми зібрали суму в розмірі 507 тисяч 575 гривень. Разом до перемоги! Слава Україні!
Остаточні результати благодійної акції будуть оприлюднені на офіційному сайті Володарської громади.
Запрошуємо до слова секретаря Володарської селищної ради Сергія Вікторовича Миколаєнка.
Хочу подякувати всій нашій Володарській громаді, всім, хто долучився до нашої благодійної акції на підтримку Збройних сил України. Всі ці кошти будуть перенаправлені для наших земляків і будемо придбати те, що їм потрібно для захисту нашої неньки України. Ще раз дякую всім, хто донатив для наших військовослужбовців. Дякую ще раз всій нашій Володарській громаді за кошти, які були сьогодні зібрані на нашій благодійній акції. Дякую.
Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики, ліхтарики, ліхтарики.
Щиро дякуємо усім, хто долучився до нашого заходу. Знаємо і віримо, що перемога за нами. Слава Україні! Героям слава!
Наш захід завершено. Усім мирного дня!